Це було потужно. Володимир та Віталій Клички виступили на мега-івенті в Берліні та закликали Шольца дати нам ракети Taurus. Це що, нова дата бою Тайсон Ф'юрі Олександр Усик? Дідо Боб дав певну конкретику по цій темі, а ще можливе феєричне повернення Менні Пак'яо в бокс. Легенда налаштовується на серйозне випробування. Не знаю, як ви, але я страшенно чекаю на реванш Джо Джойса проти Жанга Жилея. Перший їхній бій був настільки крутим бойовиком, що після такого реально хочеться ще. До всього вони знову битимуться за тимчасовий пояс від WBO, який дає право боксувати з Усиком за повноцінне чемпіонство. Переможець цієї пари буде наразі другим претендентом в черзі після Філіпа Херговіча. Мої очікування такі, що це буде надзвичайно крута бійка. Помилки Джойса в першому бою очевидні. Занадто довго виходить після атак, не може нічого подіяти із глухим захистом китайця і сам не обороняється взагалі. Іде просто з відкритою башкою на суперника. Але попри очевидність помилок, я не вірю, що Джагернаут зможе їх виправити за один табір. Адже важко змінити те, з чим ти боксуєш іще з аматорських часів. Китайцеві вже 40 років, однак в його стилі вік не відіграє істотної ролі. Він непогано перекривається, не багато рухається, але чітко зустрічає суперника і викидає мало ударів. До прикладу, в першому бою він в кожному з раундів викидав в два, а то і в три рази менше ударів, аніж Джойс. Але точність ударів китайця за 6 раундів склала 45%, а британця лише 18%. Показово, правда? Китаєць як пауербенк зберігає в собі багато енергії, аби дозовано її віддавати, і до всього дуже ефективно. Скучили за легендарним філіппінцем Менні Пак'яо? Якщо так, можу вас потішити, адже 44-річна легенда скучила за боксом і націлений повернутися. Однак не в профі, а в аматорський спорт заради Олімпійських ігор. Я чекаю на це і дуже радий цьому. З самого початку я поїхав до Маніли, щоб стати частиною філіппінської команди, але мене не обрали, мені відмовили. Вони сказали, що я недостатньо хороший. Моє бажання – завоювати золоту медаль на Олімпіаді. Якщо це все ж відбудеться, це буде надзвичайно цікавий кейс, а Пекман іще раз змінить правила гри. Адже цілком зрозумілим є шлях боксера, коли він спершу завойовує медаль Олімпіади, цим закриває свою аматорську кар'єру, а вже потім переходить у профі із класним бекграундом. А у Менні виходить навпаки. Не понюхавши олімпійського пороху, він класно себе проявив серед професіоналів і хоче закрити всі можливі боксерські гештальти, ще й взявши золото на Олімпіаді. Круто? Однак є нюанси. Перший і головний – це вік. На момент турніру в Парижі Менні буде вже 45. І тут, крім суто спортивної складової, є ще й регламент. До участі допускають лише спортсменів, молодших за 40 років. Як філіппінець збирається обходити цей бар'єр, я не уявляю. Другий більше внутрішній. Якщо у Філіппін уже є сформований кістяк команди, є ті, на кого розраховують, чи варто в це вриватися і міняти плани?
Питання двояке. З одного боку, варто було би дати дорогу молодим. А з іншого, якщо молодь виявиться слабшою за вікового Пак'яо, ну тоді вибачайте, це питання честі країни. Дайте дорогу легенді. Хоча загалом збірна у Філіппін зараз не топова, і допомога Менні не завадила би. У Німеччині минулого тижня пройшов захід Більд 100. Його організовує таблоїд та запрошує надзвичайно вагомих людей зі світу спорту, культури, політики, бізнесу тощо. Подію відвідали екс-чемпіони світу з боксу Віталій та Володимир Клички. Вони подякували канцлеру Німеччини Олафу Шольцу та президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Ловіть переклад промов легенд боксу. Сьогодні ми стоїмо тут, в історичному місці, яке має багато спільного з тим, чому російські солдати на нашій батьківщині ведуть війну проти нашої країни. Колись тут був усім відомий мур. Це була смуга смерті, і по той бік країна була ув'язненою. Свобода, що принесла їм велике щастя, спонукала Путіна до війни проти України. Він ніколи не переживав, що Совєтська імперія розвалилася. Навпаки, він хоче повернути цю імперію. Рік тому Київ був ще частково беззахисним від ракетних атак, коли були запущені на надзвукові ракети та прилітали десятки безпілотників. Німецькі системи «Петріот», німецькі ракети «Айріс-Ті» рятують життя чи не щодня. Цим ви рятуєте життя, пане канцлер. Ми, українці, вдячні вам. Ми також знаємо, як важко пояснювати постійно своєму суспільству чергову порцію допомоги нам. Але ми обидва завжди на службі за Україну, за наших воїнів, за людей. Ось чому ми хотіли би скористатися нагодою сьогодні, щоб попросити вас: надішліть нам ракети «Таурус». Контрнаступ неймовірно важкий. Ми щодня втрачаємо солдатів, але нам нічого не залишається, крім як боротися.
Ракетами «Таурус» наші солдати могли би вражати російські командні пункти і бити по них з більшої відстані. Повірте нам, що «Таурус» будуть використовуватися тільки на території України. Сьогодні в Аксель Шпрінгер ми дивимося на дахи Берліна. Ми безмежно вдячні німцям і пишаємося своєю другою домівкою. І особливо дякуємо Фріді Шпрінгер, Матіасу Депфнеру та Клаудіусу Сенсту за те, що ваш дім стоїть на боці України. За те, що ви з нами не з 24 лютого 2022 року, а з початку Революції Гідності. Якщо ми можемо стояти сьогодні тут, біля колишнього Берлінського муру і підняти келихи, то ми хочемо виголосити тост за свободу. За те, що свобода завжди перемагатиме. Україна переможе, а з нею і західний світ.
Слава Україні! Und danke Deutschland.
Друзі, я впевнений, що ви продовжуєте активно допомагати нашій армії своїми донатами на різні збори. Ви всі красунчики, якщо невтомно підтримуєте ЗСУ. Однак сьогодні в нас особливий збір, адже він направлений на підтримку моїх колег із трибуни, що приміняли ноутбук на БПЛА та автомати, аби захищати нашу країну у складі 53-ї бригади. Потрібні дві тачки. Ціна питання 300 тисяч гривень. Понад 200 уже є. Зробивши донат від 200 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу футболок з підписами Топових українських футболістів Миколенка, Забарного та Зінченка. Кожні 200 гривень – це ваш шанс здобути класну футбу і підтримати збір на тачки. Боксери, я вірю, що разом з вами ми допоможемо нашим захисникам. Тож усі деталі збору та посилання на банку будуть в описі до цього відео. Акцентую, не в коментарі, а саме в описі. Дякую всім за донати. Слава Україні! Бій Усик Ф'юрі може відбутися взимку. Очільник Топ Ренк Боб Арум впевнений, що британець переможе козака. Цей бій буде нескладно організувати. Я знаю команду Усика, вони хороші хлопці. Його менеджер і промоутер – чудові люди. Сам Усик – приголомшливий хлопець. Я думаю, що він хоче цього бою. Думаю, що цей поєдинок відбудеться і сподіваюся, це станеться якнайшвидше. Ймовірно, вони поб'ються на початку наступного року, але бій також може відбутися у грудні. Я хотів би побачити поєдинок Ф'юрі проти Усика. Я думаю, що як тільки Тайсон поб'ється з Олександром і переможе його, то після цього він зробить коло пошани, проведе, можливо, ще два бої, а потім дозволить захопити владу молодим хлопцям. Дивуюся тому, як тема цього поєдинку тримається на слуху вже другий рік. Бою все ще немає, але розмови про нього тривають без кінця. У Тайсона Ф'юрі є два промоутери. У Британії головний Френк Уоррен. Темою США займається Арум, а бій із Нганну вони промотують разом. Однак я би розділяв їхні слова. Дядько Френкі може без кінця говорити дурниці, що він уже не раз показував раніше, зокрема й по ходу подій Усик Дюбуа. Дідо Боб усе ж більш відповідальний, частіше каже про ті речі, про які знає напевне. Тобто шанси на проведення бою за абсолюта все ж дійсно зберігаються. Цього хоче Усик, ця тема порушується в лоні Цигана, проте ловіть мій песимістичний прогноз. Бій Усик Ф'юрі не відбудеться ніколи. Англієць знайде тисячу і одну причину, щоби не боксувати з тим, хто дійсно здатний його перемогти. Ми вже проходили це півроку тому, коли всі союзи дали добро на цей бій. Сашко погодився на 30% гонорару, але і тут циганська королева знайшла відомі лише їй причини, аби не проводити цей поєдинок. Припускаю, що історія може повторитися знову. У цигана немає зобов'язання боксувати з Усиком, і він неодмінно цим буде користуватися. Проводячи бої з Нганну, Джоном Джонсом, Дональдом Трампом та Миколою Тищенком, словом, з ким завгодно, аби не з топовим боксером.
Я більше до вас не підійду.
Але чи вірите ви, друзі, що ми все ж дочекаємося бою Усик Ф'юрі вже цієї зими? Почитаю ваші аргументи за та проти в коментарях під цим відео. Це ТАЙК Майсон, новини боксу. З вами Макс Діденко. Па-па!